Медичне обладнання для буковинських лікарень. Благодійна організація Rotary International передала медичним закладам на Буковині обладнання для кращого лікування недоношених або хворих діток. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Обладнання для лікування і спостереження недоношених дітей, ліжка для породіль, обладнання для паліативного напрямку, дихальні та рентгенапарати дозволять значно посилити матеріально-технічну базу закладів та надавати якісну кваліфіковану медичну допомогу.
Надзвичайно гарна новина і така непересічна, я вважаю, тому що разом з співпрацею з Ротарі Чернівці, це така благодійна організація, вдалося залучити. Я вважаю, що надзвичайно ефективне потрібне обладнання для медицини Чернівецької області, що стосується неонатальної медицини, що стосується там народжуваності або обладнання, яке застосовується при пологах. Тому це надзвичайно важлива річ сьогодні. Я дуже вдячний цій організації, що вона проявила таку активність і звернула на нас увагу, і ми змогли отримати надзвичайно таке важливе обладнання, тому що його вартість на сьогоднішній є майже недосяжною, воно дуже дороговартісне, а воно в робочому хорошому стані, і воно буде точно використовуватися за призначенням.
Вкрай необхідне медичне обладнання центр отримав від благодійної організації Rotary International, які не вперше долучаються до допомоги центру реабілітації дітей.
Сьогодні приїхали наступне обладнання. Це ліжка для породіль, це кювези для недоношених діток, УЗД-апарати, монітори пацієнтів, візочки для хворих.
До закупівлі обладнання на суму понад 200 тисяч доларів долучились Голландія та Румунія.
Наш благодійний фонд взагалі є всесвітнім, і в кожній країні є досить багато членів цього фонду. І кожен старається, так як у нас зараз велика дуже біда в Україні, йде війна, всі стараються нам допомогти. І наші друзі з Голландії спільно з румунами надали нам, як ви бачите, медичне обладнання, ліжка для жінок, які мають родити дитинку, щоб їм було легше, тому що діти – це наше майбутнє, тому ми максимально старалися зробити акцент на тому, щоб допомогти нашим діткам.
Частину отриманого обладнання передадуть в Сторожинецьку лікарню, а монітори пацієнтів та УЗД-апарати залишать для паліативного відділення Центру реабілітації в Чернівцях.
Частина цього обладнання буде передана в Сторожинецьку районну лікарню, де функціонує роддом, на базі якого буде розташована певна частина цього обладнання. Це, звичайно, переважно кювези та ліжка для породіль. В нашому закладі залишається обладнання, яке необхідно для функціонування паліативного відділення. Це монітори пацієнтів, це УЗД-апарати.
Це обладнання дасть можливість покращити якість моніторингу вітальних функцій важким дітей, які знаходяться на базі нашого відділення, та проводити їх, звичайно, діагностику всіх органів та систем.
Як повідомив Антон Казанський, співпраця зі Сторожинецькою лікарнею продовжуватиметься. На її базі розташовано родильне відділення, яке можна використовувати для втілення всеукраїнської програми раннього втручання. Рання нейрореабілітація дітей для зменшення ризику інвалідності. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.